4 березня за участю міністра оборони України Михайла Єжеля відбулася пряма телефонна лінія Кабінету міністрів України. Перед початком прямої телефонної лінії міністр оборони України Михайло Єжель розповів присутнім про реформування, оптимізацію та головні завдання Збройних сил.
Реформування Збройних сил. Це головна задача. І Верховний Головнокомандуючий нам чітко поставив завдання, визначив завдання, в яких напрямках ми повинні здійснити реформування. Практично всі позиції погоджені, і нам належить сьогодні кропітна праця в цьому напрямку. І ви знаєте, що коштів не вистачає, їх дійсно завжди не буде вистачати. Але треба їх шукати, треба шукати варіанти, як виконувати завдання. І от найближчим часом ми хочемо зробити таку дію. Значить, десь на 10 число, зразу після свят, ми зберемо, у нас 27 командирів баз, складів і арсеналів, які підлягають розформуванню. Вони вже розформовуються десь з 2006 року. Як появилась програма розвитку Збройних сил 2006-2011 рік, вони почали розформовуватися. Але до сьогоднішнього дня розформовано дуже мало. Тільки в цьому році, за півроку після прийняття державного бюджету, нами зроблена достатня робота в порівнянні з іншими роками, що стосується утилізації боєприпасів, і в тому числі навіть в цьому році ми вивезли за межі України 3,2 тисячі тонн меланжа. Це ракетного палива. Вроді цифра така невелика, да? Але всі повинні розуміти, що це один поїзд з 6 вагонами курсирує між Україною і Російською Федерацією, яка виграла тендер на ці роботи. І от буде зустріч з цими командирами частин для того, щоб знайти, чи мати біля міста поруч з ним склади, бази, арсенали, чи все-таки спільними зусиллями разом допомогти Міністерству оборони вивести ці бази і перевести їх на ті місця, де вони будуть зберігатися в подальшому. От таку завдання ми ставимо і хочемо, щоб якраз ці командири ці всі питання вирішували. Наступне питання, яке ми також підлягає такому досить жорсткому реформуванню, це підприємства Міністерства оборони. На превеликий жаль, сьогодні підприємства Міністерства оборони – це структура, яка, як кажуть, знаходиться тільки під зонтиком Міністерства оборони. От. А ми ніяких прибутків, ніяких навіть копійки до спецфонду жодне підприємство Міністерства оборони сьогодні не надає. Багато із них знаходяться під банкротством.
І от ми хочемо в кінці кінців зібрати всіх керівників підприємств тут у нас і розібратися з кожним. Взагалі визначитись, що нам далі робити з цими підприємствами. От. Ми вже, в принципі, визначились, є у нас група підприємств, які займаються ремонтом, озброєнням військової техніки, але є дуже багато підприємств, які, ну, скажімо так, надумані. От створено було підприємство колись там «Укрспецпостач». Що воно постачає? Нічого. Воно має тільки офіс, має приміщення, які на Мельникова, не де-небудь, а на Мельникова, і ніби постачає. Ілі Укрвоєнкурорт. От. Підприємство, яке теж незрозумілими функціями, абсолютно. От. Тобто їздить ніби по Україні і пропонує путівки для відпочинку в наших військових санаторіях. Розумієте, що це ми могли б робити елементарно ті ж начальники санаторіїв, якби вони думали про це і про той заробіток, як їм треба отримати ці санаторії. А на жаль, сьогодні при наявності навіть Укрвійськкурорту, у нас сьогодні тільки санаторій працює в Трускавце і більше ніде. Інші санаторії всі на зиму закриті. Оце такі продуктивність цих підприємств Міністерства оборони. Тому буде проведена велика нарада з цього приводу. Даю доручення Головній інспекції Міністерства оборони також розібратися із науково-дослідними центрами, які сьогодні існують при кожному нашому вузі. От. Немало, небагато, десь 1500 офіцерів, <clears throat> які сьогодні працюють в цих центрах. От. А якщо подивитись, скільки із них являються кандидатами і докторами наук, то там десь 10-20% всього-навсього. Питається, що ж вони роблять, ці люди. От. Тому от ці питання ми будемо на наступному тижні також обговорювати і зустрічатися з людьми. Звичайно, продовжується питання оптимізації оргштатної структури Міністерства оборони, напрацювання тих документів, які стосуються реформування Збройних сил. Це перш за все, це коригування концепції розвитку Збройних сил, з урахуванням останніх вказівок Президента України, Верховного Головнокомандуючого, з урахуванням того, що країна наша стала позаблоковою, от, і з урахуванням тих, які були висловлені з боку там Ради національної безпеки і оборони і іншими фахівцями.
Тобто, от основні напрямки роботи сьогодні, якими буду займатися Міністерство оборони. Я був з візитом в Російській Федерації, от, і там ми знайомилися з реформуванням Міністерства оборони Російської Федерації, брали його досвід на озброєння, те, що нас цікавить багато речей. От, я думаю, вони досить цікаві, вони підлягають вивченню, тому що російська сторона, ну, я скажу так, дуже відверто і чесно надала всі документи, все, що стосується реформування Збройних сил Російської Федерації. От. Побачили їхні підходи. Тепер наша задача проаналізувати все, подивитись і вибрати, як нам далі рухатися, в якому напрямку. Ми, звичайно, не можемо копіювати наших сусідів на 100%, але враховувати досвід ми обов'язково повинні і будемо.
Під час прямої телефонної лінії міністр оборони України аргументовано відповідав на телефонні дзвінки, що здебільшого стосувалися проблем забезпечення житлом, кадрових та фінансових питань тощо. Після спілкування з громадянами, які зверталися із житлових питань, глава оборонного відомства висловив незадоволення роботою деяких квартирно-експлуатаційних підрозділів на місцях, в зв'язку з тим, що вони не забезпечують належних умов розподілу житла для військовослужбовців, допускають порушення у квартирному обліку та інші недоліки в роботі, через які страждають громадяни. Всі рішення, прийняті главою оборонного відомства під час спілкування з людьми, були зафіксовані в протоколі прийому, який начальник управління розгляду звернень та прийому громадян Міністерства оборони України подав на затвердження міністру оборони. По суті кожного звернення заявникам протягом певного часу надаватимуться письмові відповіді.